Ведення м'яча. У баскетболі розрізняють два способи ведення м'яча – високе та низьке. Ведення дозволяє звільнитись від опіки суперника, вийти з м'ячем з-під щита після успішної боротьби за відскок і організувати стрімку контратаку. Ведення м'яча зі зміною висоти відскоку застосовують для прямого переходу повз захисника. Гравець наближається до суперника з високим веденням м'яча, потім сильно згинає ноги, нахиляє тулуб і значно знижує висоту відскоку. Після цього активним рухом кисті виконує три-чотири швидких і коротких поштовхи по м'ячу на висоту п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від підлоги та проходить повз суперника. Ведення здійснюється поштовхами м'яча на майданчику пружним рухом пальців без затримки його, але не ляпасами по м'ячу. Види ведення. Ведення м'яча на місці, по прямій, зі зміною напрямку, зі зміною рук, зі зміною висоти відскоку.